Мамо, дощ іде всередину, закричав Павлик, стоячи босоніж посеред кухні з каструлею в руках. Струмінь води весело капав зі стелі, просто біля вікна. Гроза щойно розпочалася. Ще хвилину тому за вікном світила спека, а зараз темні хмари затягнули все небо. Дощ лив стіною, і, здається, навіть дах вирішив здатися. Мама кинулася ставити відро, але сміялася. Ну що, природа перевіряє наш дім на міцність. Блискавка засвітила кімнату на секунду яскравіше, ніж лампочка. Потім гримнуло так, що кіт злетів з табуретки і сховався за холодильником. Павлик сів біля мами, тримаючи каструлю мов щит. У дощі і громі він бачив не страх, а пригоду. А якщо дах знесе, ми ж можемо жити на дереві? Можемо, тільки спочатку треба врятувати пиріжки з духовки. За годину дощ ущух. На дворі свіже, пахне мокрим асфальтом і липою. Дірку в стелі накрили ганчіркою. Кіт повернувся на табуретку, а Павлик все ще вірив, що гроза була спеціальною, наче коротка перевірка на сміх, винахідливість і пиріжки.